Зачитати вам підйоби, які я пишу в адрес дружини? Так? <clears throat> Бути одруженим і мати стабільного партнера – це дуже комфортно. Після сексу не треба ходити по лікарях і перевірятись. Ти і так в курсі, від кого в тебе та молочниця. За це я получив плюху. Дивно, чому коли я фантазую про тройнічок, я і дві дівчини, мені дружина каже, я не буду ділити ліжко ще з одною жінкою. Чого ти бісишся? Тебе і так там не буде, правильно? Це моя фантазія. Нещодавно дружина мені подарувала годинник на день народження, а я знаю, що годинник – це до розлуки. І я думаю, ого, подвійний подарунок! Ну і так як в нас є дитина. Фото дитини – це як дікпік для родичів. Ніхто не просив, а ти скидаєш. А дивіться, яке класне. Сам сфоткав. Baby pic.